Особливий, чудовий
Днем народження! З днем народження!
Настало свято, і я хочу тобі сказати.
Бажаю тобі щастя, добра і здоров'я, і щоб у тебе було, було, був літучий дракончик, який міг, який міг літати, і він був живий.
Хочу, щоб у тебе було побажання і здоров'я, і дуже-дуже-дуже багато машин і автобус. Ну да, люблю машин. Хочу, чтобы ты выросла и, и, и пошла в школу. Знаешь, чтобы у тебя много друзей и была пицца. Желаю, чтобы у тебя было много игрушек и большая пицца.
Лабубу и Кока-Кола?
Да.
Лабубу Кока-Кола лабубовая?
Да. У тебя была кукла Леди Баг, и она разговаривала, когда она спит.
Я хочу, чтобы у тебя был большой дом и конструктор такой летишь на
Бажаю
Відведи його з себе.
Клубничный. Да. И еще бажаю багато шаликов.
Я
Мячик.
Мячик.
Да.
Лізини іменини напекли ми каравай. Ось такої висоти, ось такої низини, ось такої ширини, ось такої густини. Кого вибираєш?
Завжди про це ти знай, ти все можеш, то прагни й досягай. З днем народження, сонечко моє, як чудово, що ти завжди про це ти знай.
Так, кого? Мирослава? Ну давайте, а ми разом похлопаємо.
Привітання лунають з усіх сторін, добре слово сказати бажають всі, подарунки і посмішки, щирий сміх. Гарний настрій торкнеться сьогодні всім. З днем народження, сонечко моє, як чудово, що ти у мене є. Я підтримаю завжди про це ти знай. Ти все можеш, то прагни й досягай. З днем народження, сонечко моє, як чудово, що ти у мене є. Я підтримаю завжди.
Про це ти знай, ти все можеш, ти прагни, досягай. Привітання лунають з усіх сторін, добре слово сказати бажають всі. Подарунки і посмішки, щирий сміх, гарний настрій торкнеться сьогодні всі. З днем народження, сонечко моє, як чудово, що ти у мене є. Я підтримаю завжди, про це ти знай. Ти все можеш, то прагни, досягай.